Андрій Никифоренко поліг, захищаючи рідну землю, коли йому було лишень 35. Кохана дружина більше не дочекається чоловіка, не зможе обійняти, не буде розмов по душам. У нього залишились двоє маленьких діток – синочок й донечка, що ніколи вже не побачить тата. Зміївщина знову в жалобі. Загинув наш земляк, справжній герой та захисник України, мешканець селища Борки. Андрій народився 21 грудня 1987 року у місті Мерефа. Там навчався у школі, після закінчення якої вступив до Харківського профтехнічного училища, де отримав професію автомеханіка. Тривалий час працював в Мереф'янській лікарні водієм, був справжнім автомобілістом. Останні роки працював у ФОГ «Коструб». Чоловіка завжди поважали друзі, колеги, знайомі й рідні. Він був чесною, доброю, порядною й вихованою людиною, справжнім трудівником. У мирному житті Андрій захоплювався рибалкою, часто віддавав перевагу активному відпочинку разом з родиною. Зі своєю коханою дружиною Андрій виховував двох маленьких дітей – донечку та сина. Він був чуйним батьком, турботливим сином і братом, люблячим і коханим чоловіком. Він намагався захистити свою сім'ю від усіх негараздів. Тому з початком повномасштабного вторгнення російської армії, не вагаючись ні хвилини, Андрій пішов добровольцем до лав Збройних сил України. За час проходження служби Андрій зарекомендував себе як мужній, безстрашний та люблячий свою країну воїн. Побратими захисника завжди поважали його й ставили в приклад.
Він геройськи рятував життя інших побратимів. Вони питались винести поранених, але мінометний обстріл їх застиг врозплох. Андрій завжди був для нас приміром. Дякую тобі, друже. Ми обов'язково помстимося за тебе. Герої не вмирають.
Він добропорядний син, коханий чоловік, люблячий батько. То, не передати це словами. Він дуже любив своїх дітей і завжди був з ними поряд. Вічна пам'ять йому, пам'ятаймо про нього. Говорять, що коли людина помирає, коли солдати помирають, вони перетворюються в янголів. Дивися на нас, оберігай А ми будемо тебе завжди пам'ятати.
Неодноразово Андрія Никифоренко було нагороджено 23 серпня 2022 року пам'ятною медаллю за оборону міста Героя Харків, 14 жовтня 2022 року нагрудним знаком почесна відзнака 127-ї окремої бригади територіальної оборони 3-го ступеня. Андрій мужньо та гідно боронив Україну. Хотів, аби його діти зростали у вільній та мирній країні. Він був справжнім патріотом. Проте 21 березня його серце припинило битися, а душа відлетіла у кращий світ. Солдат Никифоренко Андрій, водій 2-го стрілецького відділення 1-го стрілецького взводу 3-ї стрілецької роти військової частини А-7400 загинув, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність, виконуючи бойове завдання у населеному пункті Оріхово-Василівка Бахмутського району Донецької області. 25 березня у селищі Борки захисника провели в останній путь. Висловлюємо щирі співчуття дружині Андрія, його діткам, усім рідним й близьким. Герої не вмирають. Вічна та світла пам'ять воїну.